Прапори країн Євросоюзу з квітів на співочому полі у Києві – останні приготування до відкриття виставки. Ландшафтні дизайнери всіх районів представили свої варіанти 10 перших країн, що ввійшли до Євросоюзу. Які саме квіти і скільки їх, бачила Олеся Варламова.
Це натурально вирощений газон.
Тут вже все висадили, лишилося тільки посипати мармуровою крихтою і полити. У кольорах Ірландії на ділянці сяють барви двох десятків видів квітів – петунії, бегонії, сальвії, герані, альтернатери, примули і багатьох інших.
У нас воно все йде у стаканчиках, у горшках, усе є спеціалізовано. Ми вирощуємо самі, самі висаджуємо.
А тут ще робота кипить. Треба висадити сотню квітів. Вони досі росли в теплицях.
Сіється десь в лютому, а в березні вже розпікується в окремі горшочки. І тоді вона підростає, вже висаджуємо на вулицях.
Це королівство Данія. Районні відділення Зеленбуду самі обирали країни. Кольорові будиночки й казки Андерсена надихнули дизайнера на створення русалоньки й принца.
Русалочка, так як вона напівлюдина, напівриба, то верх ми намагались від талії зробити схожою на людину, да? З одягу, скажімо так, з ракушок, а низ з квітів, щоб схоже було на рибячий хвіст. З квітів альтернатера, які зелено-рожевого кольору.
Квіти на скульптурах і на землі особливого догляду не потребують, лише поливати щодня. Усі ці квіти ростимуть тут протягом місяця. Далі вони прикрашатимуть газони Святошинського району Києва. І лише тропічну агаву повернуть назад у теплицю. Загалом заради виставки висадили 300 тисяч рослин. Кожну країну презентує її архітектурна особливість. Коштів організатори не витрачали, все виростили самі. Порівняно з торішніми експозиціями, нині використали нові матеріали.
Густота посадматериала, то есть она отличается, добавляем инертные материалы новые. Очень активно сейчас используем мох, который сами же собираем в лесу, камыши, из которых делаем лодки. Ну, то есть каждый район, как бы, выходя из экономии бюджетных средств, старается создать красоту новыми технологиями, новыми усилиями.
І родзинка експозиції – рухливий знак Євросоюзу. Він на бельгійському квітковому прапорі на самому початку співочого поля. Відвідувачі оминути господарку ЄС уже не зможуть. Виставку відкриють у суботу. Олеся Варламова, Олексій Трушин. Новини на Першому.